Наступне питання про районний бюджет Яворівського району на дві тисячі сімнадцятий рік. Прошу, Надія Яківна.
Шановні депутати, я не буду повторювати показників, про які вже оголосив в своїй доповіді Володимир Федорович, як виконувався районний бюджет, як виконано в цілому бюджет. Я почну зразу вже з формування дві тисячі сімнадцятого року. У формуванні проекту районного бюджету на сімнадцятий рік проведено аналіз поданих бюджетних запитів головних розпорядників коштів. Тут передбачено розмір мінімальної заробітної плати, який встановлений на рівні держави три тисячі двісті гривень, та посадового окладу працівника першого тарифного розряду тисяча шістсот гривень. Враховано прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць в розмірі з першого січня дві тисячі сімнадцятого року тисяча п'ятсот сорок чотири гривні, з першого травня тисяча шістсот двадцять чотири гривні, з першого грудня дві тисячі сімнадцятого року тисяча сімсот гривень. Прогнозний показник доходів районного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік без врахування міжбюджетних трансфертів становить сто вісімдесят сім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят вісім і шість десятих тисячі гривень, в тому числі загального фонду сто вісімдесят мільйонів триста шістдесят п'ять тисяч гривень, спеціального фонду сім мільйонів п'ятсот дев'яносто три і шість десятих тисячі гривень. У відповідності з затвердженими показниками на дві тисячі шістнадцятий рік наші доходи зростають на сімдесят один і три десятих відсотка або на сімдесят вісім мільйонів двісті п'ятдесят сім і дев'ять десятих тисячі гривень. Основним видом доходів районного бюджету є податок і збір на доходи фізичних осіб, який ми прогнозуємо в розмірі сто вісімдесят мільйонів гривень або шістнадцять і чотири десятих відсотка до фактичних надходжень за одинадцять місяців. При прогнозуванні даного виду доходу, звичайно, враховано розмір зарплати, який буде зростати мінімальний у наступному році, а також прожитковий мінімум. Доходи спеціального фонду районного бюджету визначено за рахунок власних надходжень бюджетних установ, які збільшені на тринадцять і дев'ять десятих тисяч гривень. У районному бюджеті передбачено також базову дотацію з державного бюджету в сумі п'ять мільйонів сімсот сорок шість і дві десятих тисячі гривень. До речі, це на чотирнадцять мільйонів двісті п'ятдесят сім і дві десятих тисячі гривень менше, ніж у дві тисячі шістнадцятому році. Але вона розрахована, е, на підставі формульного методу розрахунку, бралося до уваги населення Яворівського району сто двадцять чотири і вісім десятих тисячі чоловік та індексу податку спроможності місцевого бюджету у порівнянні з аналогічними показниками по Україні нуль вісімсот сорок три тисячних. Освітню субвенцію взяли до уваги в сумі сто дев'яносто мільйонів триста дев'яносто одна і одна десята тисячі гривень, яка є на сімнадцять з половиною відсотків більшою, ніж у шістнадцятому році. Медична субвенція дев'яносто один мільйон чотириста вісімдесят дев'ять тисяч гривень або двадцять шість і три десятих відсотка росту. Додаткова дотація з державного бюджету на фінансування переданих видатків на, з утримання закладів освіти, крім педагогічної заробітної плати загальноосвітніх закладів, сорок дев'ять мільйонів шістсот сорок п'ять і п'ять Тисячі гривень, закладів охорони здоров'я на оплату комунальних послуг та енергоносіїв сім мільйонів сто тридцять і п'ять десятих тисячі гривень, а також субвенції на соціальний захист населення п'ятсот чотирнадцять мільйонів триста вісімдесят дві тисячі гривень, яка у порівнянні з дві тисячі шістнадцятим роком зросла на тридцять чотири і три десятих відсотка. Дотації я називала, не називала відсотків, бо в попередньому році такої дотації не було. Проект районного бюджету на сімнадцятий рік за ф-, за видатками сформований за програмно-цільовим методом, де визначені показники на підставі бюджетних запитів головних розпорядників коштів відповідно до затвердженої інструкції з підготовки бюджетних запитів і зареєстрована вона в Головному територіальному управлінні юстиції Львівської області двадцять п'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року за номер п'ятдесят, за номером п'ятдесят сім дріб сімнадцять сімдесят дев'ять. Формування бюджетних показників проведено на підставі детальних розрахунків головних розпорядників коштів за кожною бюджетною програмою з врахуванням кількісних та вартісних факторів, що впливають на обсяг видатків. Видаткова частина загального і спеціального фондів районного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік планується в сумі один мільярд сорок шість мільйонів сімсот сорок дві і дев'ять десятих тисячі гривень. Це дев'ятнадцять і два десятих відсотка більше від затверджених показників на дві тисячі шістнадцятий рік з врахуванням змін. Видатки загального фонду проекту районного бюджету на сімнадцятий рік складають один мільярд тридцять дев'ять мільйонів сто сорок дев'ять і три десятих тисячі гривень. На утримання районної ради плануються видатки в сумі три мільйони шістсот сорок дев'ять і три десятих тисячі гривень, на утримання закладів освіти триста сорок сім мільйонів шістсот п'ятдесят чотири з половиною тисячі гривень, з яких за рахунок освітньої субвенції сто дев'яносто мільйонів триста дев'яносто одна і одна десята тисячі гривень, за рахунок додаткової дотації сорок дев'ять мільйонів шістсот сорок п'ять з половиною тисяч гривень і доходів районного бюджету сто сім мільйонів шістсот сімнадцять і дев'ять десятих тисячі гривень. Е, Передбачається в галузі освіти видатки на харчування в сумі шістнадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят і чотири десятих тисячі гривень, з яких за рах-, е, м, по загальноосвітніх школах одинадцять мільйонів сорок і чотири десятих тисячі гривень, а також по дошкільних закладах вісім мільйонів п'ятсот десять тисяч гривень. Ем, на утримання закладів охорони здоров'я кошти визначено в сумі сто десять мільйонів вісімсот двадцять дев'ять і дві десятих тисячі гривень. З них за рахунок медичної субвенції дев'яносто один мільйон чотириста вісімдесят дев'ять тисяч гривень, додаткової дотації з державного бюджету на енергоносії сім мільйонів сто тридцять з половиною тисячі гривень та коштів районного бюджету чотири мільйони п'ятсот п'ятнадцять і чотири десятих тисячі гривень теж на енергоносії. На соціальний захист видатки складатимуть п'ятсот тридцять мільйонів сімсот дев'яносто одна і чотири десятих тисячі гривень, з яких за рахунок субвенцій з державного бюджету п'ятсот чотирнадцять мільйонів триста вісімдесят дві тисячі гривень. На утримання закладів культури і мистецтва передбачаються видатки в сумі двадцять вісім мільйонів п'ятсот двадцять шість і дві десятих тисячі гривень. Засобів масової інформації дев'ятсот тисяч гривень, з яких районному радіомовленню двісті сімдесят п'ять тисяч, часопису «Яворівщина» шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. На утримання фізичної ку-, закладів фізичної культури і спорту та проведення, е, заходів і змагань видатки складатимуть п'ять мільйонів триста сорок три десятих тисячі гривень. Кошти резервного фонду у районному бюджеті передбачені в сумі десять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень. Також передбачено іншу додаткову дотацію на заробітну плату місцевим радам п'ятсот тисяч гривень та інші субвенції місцевим радам у разі перемоги у мікропроектах сімсот тисяч гривень. Пропозиції щодо видатків на реалізацію програм галузі сільського господарства, інших послуг, пов'язаних з економічною діяльністю, інші видатки на програми і заходи будуть подані при внесенні змін до районного бюджету та затвердженні видатків на районні програми місцевого значення у січні чи лютому, тобто на черговій сесії, яка відбудеться у дві тисячі сімнадцятому році.
Дякую, Яків. Чи є запитання? Яків?
Ну, тут вже сьогодні багато говорили про залучення коштів. Ми не виробничники, але ми залучаємо кошти спільною працею, беручи участь в мікропроектах. Я так розумію, що мікропроекти Львівської облради – це так ніби базові мікропроекти, існує ще Д Ф Р Р і існують ще міжнародні проекти. Отже, не будемо говорити про базові, тому що ми в них вже варимося давно, знаємо, як їх писати. Скажіть, будь ласка, чи реалізувалися в фінансовому вимірі проекти Д Ф Р Р в шістнадцятому році і чи плануються якісь на сімнадцятий, можливо, це не зовсім до вас питання, і таке саме про е, мікропроекти міжнародні, тому що там є база фінансова набагато більша. Чи хтось володіє такою інформацією про минулий рік і про цей рік? І чи ми повинні закладати співфінансування оцих ДФРРівських і міжнародних?
Ну, міжнародні проекти, які були у минулому році, ви знаєте, вони були реалізовані і кошти виділялися із місцевого бюджету, які фінансувалися. Це придбання обладнання, ос-, в основному це були, е, видатки. Навіть якщо ми би хотіли продемонструвати, бо мені зробили такі діаграми, які були власні надходження бюджетних установ, то це в минулому році понад п'ятнадцять мільйонів, а пішли на зменшення вже у шістнадцятому, тому що саме міжнародні проекти і вплинули нас на, е, видатки спеціального фонду, які кошти, які були залучені. Я в своїй доповіді сказала, що в резервному фонді є десять мільйон-, десять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень, тобто десять мільйонів – це є той резерв, який, яким можна буде скористатися і на реалізацію, е, Мікропроєктів, які будуть у місцевого розвитку і які будуть переможцями Державного фонду регіонального розвитку, і які будуть міжнародними проектами. Дав би Бог тільки, щоб стали переможцями. Така можливість буде передбачити кошти. Ну, Ірина Петрівна хоче з місця сказати, вона займалася тим питанням.
Я хочу вам сказати, що стосується Д Ф Р Е, значить, ми очікуємо, що вівторок вже останній мільйон по Новояворівській міській раді, бо було три об'єкти, практично гроші державного бюджету використані, вівторок чекаємо останнього використання, десь тисяч двадцять-тридцять, напевно, залишиться. Що стосується міжнародних проєктів, є дуже багато розробок. Чекаємо в середу партнера польського, з польського, з боку Євросоюзу, який підпише концепцію. Дай Бог, щоб вони всі пройшли е, конкурсний відбір і були задіяні. Тоді буде, тоді реально буде, ну, будемо мати можливість покращити матеріально-технічну базу, скажімо, всього району.
Шановні депутати, я, з вашого дозволу, Ірина Петрівна розказала про один проект, який має бути в середу підписаний. А я доведу до відома депутатів районної ради, бо це є спільна наша робота. От тут є багато присутніх голів місцевих рад, які працюють над цією проблемою. Значить, до відома сто вісімдесят сім мільйонів євро виділено на програму Україна, Польща, Білорусь, в якій задіяно чотири області з України і три воєводства, в тому числі і наша Львівська область. Цього разу географія трохи розширена і тому шансів менше, ми повинні це розуміти. Але сьогодні готується до підписання і подачі до тридцятого грудня майже двадцять проєктів, великих проєктів. Я так по порядку по, е, від міст розпочну. Місто Яворів. Місто Яворів має, е, готує до підписання проєкт, що стосується каналізування і очисних разом із своїм партнером в місті е, Ярославі. Ярославський, Ярославська міська рада, партнер. Другий проєкт, що готує місто Яворів, це є проєкт будівництва, капітальний ремонт дороги. Це вулиця Львівська, продовження туди до передмістя. Це є партнером міста Яворова є староство Ярославське. Крім цього, Яворів бере участь у проєкті, що стосується реконструкції ратуші міста, міської ратуші, а також такий великий об'ємний проєкт, в якому беруть участь Кілька гмін Любачівського повіту і кілька, і, і три ради Яворівського району, що стосується облаштування велодоріжок і покращення умов щодо туризму. З українського боку бере участь Немирівська сільська рада, селищна рада, Яворівська міська рада і Янівська селищна рада. Крім цього, є ще один такий проект <clears throat> щодо капітального будівництва дороги, доріг, які промикають до траси А чотири протяжністю сто вісім, тисяча вісімсот метрів, це Яворівська з розв'язкою від Левади до А чотири, а також об'їзна дорога в Новояворівську, лісна, що веде від А чотири до, до лікарні Новояворівської. Маємо проект що, щодо медичного обладнання, в якому бере участь шпиталь Любачева і Яворівська центральна районна лікарня. Маємо і готуємо проект, в якому партнерами є з одного боку староство Пшеворська, а з другого, з нашої сторони, Департамент культури в особі музею Яворівщина і Новояворівського краєзнавчого музею. Це проект, що стосується ну, історичної, історичної, збереження історичної спадщини і культури. Готуємо також проект до підписання щодо медичного обладнання між старостом Ніско з польської сторони і Новояворівською лікарнею. Готуємо також проект щодо велодоріжок між містом Ніско і Шклівською селищною радою. Готуємо також і подаємо на заявку проект, в якому бере участь Яворівська районна рада щодо закупівлі медичного обладнання, зокрема машин швидкої допомоги з містом Ліжайськом. Сільська рада Бірок готує проект щодо будівництва капітального ремонту і будівництва дороги свого, свого боку і гміна, і гміна Ніско з другого боку. На, Нароль, Нароль, Нароль. Крім цього, є такий хороший проект, який, як на мене, має хороші шанси на успіх з українського і польського боку, в якому беруть участь близько п'ятнадцяти партнерів. Це є проект «Стежками Яна Собеського», в якому бере участь і Янівська селищна рада. Вона має там не, не тільки свій інтерес, але і фінансовий інтерес. Крім цього, З Наровим ми готуємо і подаємо пропозиції щодо закупівлі машини пожежної допомоги для Яворівської частини разом із партнером з Наровим. І е, є ще е, два проекти, що стосуються Страчанської гори, е, щодо збереження і окультурення цієї е, гори. Це е, ряд церков з польського боку і е, релігійні організації з українського боку, в тому числі і е, церква, греко-католицька церква Страчо, а також наступний проект, в якому буде брати участь Страчанська сільська рада щодо водовідведення із Страчанської гори разом із своїм, з партнерами з Польщі. І крім цього, є ще один проект щодо збереження костелу території Яворівського району і наших церков з польського боку. Отакі бажання. Минулого разу ми подавали двадцять вісім, вийшло лише два. Цього року, цього разу маємо теж дуже багато пропозицій, дай Бог, щоб був результат, бо повторюється, що претендентів стало більше, конкурентів стало більше, ну і зависників стало більше.
Яка інформація щодо даного питання?
Я також оголошую, що один з пунктів того рішення стосується мене, умов оплати праці, ми заявляю конфлікт інтересів.
А можна про цей пункт розповісти?
Прошу.
Значить, пропонується збільшити розмір у зв'язку з тим, шановні депутати, комісія запропонувала у зв'язку з тим, що відбулися зміни, по-перше, і в законі про державний бюджет були прийняті зміни про, про державну службу. І в зв'язку з цим пропонує комісія збільшити преміювання голови районної ради та його заступників до трьохсот процентів, а також, премії, а також надати можливість преміювати до Дня місцевого самоврядування, до, до свят у розмірі двох посадових окладів.
Дякую. Чи є ще запитання? Тоді прошу голосувати.
Андрейко.
За.
Балух.
За.
Бачмага.
За.
Ганусяк.
За.
Дмитрів.
Утримався.
Дудич.
За.
Дяків.
За.
Ікавий.
Відсутній.
Канус.
За.
Карпа. Карпусенко.
За.
Кобиця.
За.
Коритко. Малець.
За.
Мацелюк.
За.
Не голосуєш? Не повідомив про
Повідомив.
Мотиль.
За.
Музичка.
За.
Сичак.
За.
Стемпіцький.
За.
Стецюк.
За.
Томкіна.
За.
Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор. Цап.
Так буває.
Картку вложив.
Школи. Юрас. двадцять п'ять за, один утримався.
Дякую. Рішення прийнято.
Я не голосував.